Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Богданчик дуже хоче піти на прогулянку, але не знає, що йому одягнути. Давайте йому допоможемо. Але спочатку пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. А яка погода взимку? А вже ж, холодна, морозна. Тож давайте допоможемо Богданчику вірно і послідовно одягнутися. Розгляньте зображення та назвіть, що треба одягнути спочатку, а що потім. Спочатку вдягнемо теплі колготки, потім футболку, штани, светр, чоботи, шапку, куртку, шарф та рукавиці. Діти, а скажіть, як усі ці речі можна назвати одним словом? Так, це зимовий одяг. Малята, пропоную пограти в гру «Один багато». Я почну, а ви продовжуйте. Одні штани, багато штанів. Один светр, багато светрів. Одна шапка, багато шапок. Одна куртка, багато курток. А тепер поміркуйте, як ці всі речі ми можемо назвати ніжно. Штанці, курточка, светрик, шапочка. Так, добре, гарно впоралися з завданням. А зараз пропоную вам пограти ще в одну гру, що називається «Хто скаже правильніше?». Я буду вам демонструвати елементи одягу, а ви скажете, що з ним можна робити. Курточку можна одягати, застібати, носити, розстібати, знімати. Светр можна Одягати, носити, знімати. Шапку можна одягати, зав'язувати, носити, розв'язувати, знімати. Діти, ви такі розумнички, і я впевнена, що ви вірно відповіли на запитання. Ось ми і допомогли Богданчику одягнутися на прогулянку. Пам'ятайте, діти, що навіть взимку можна провести весело час на подвір'ї, навіть коли дуже холодно. Але обов'язково одягайте теплий зимовий одяг, щоб не захворіти. До зустрічі, діти!